Ну, по-перше, ця подія, її треба розглядати не тільки одним днем, 2 травня, а взагалі контекстом всіх цих дуже швидкоплинних, карколомних подій зими, весни і майже літа 2014 року. Це, якщо коротко, це одесити тоді поклали край сподіванням і поклали сподіванням путінських ідеологів і намаганням тут реалізувати цей проект, так званий проект Новоросія. Їх було завдання по типу, як було в Криму зроблено, по типу, як вони тоді вже захопили Слов'янськ, вони захопили фактично і Маріуполь, захопили Донецьк, Луганськ от своїми гібридними силами, так звані ОНР створювались. І навіть у нас вони проголосили оцей Кауров, пам'ятаєте, це карикатурний персонаж, він проголосив, але на нього вже ніхто не звертав уваги через те, що 2 травня була фактично така крапочка поставлена. Фактично, одесити врятували тоді і всі учасники тих подій, не тільки одесити, багато військових, які з Криму вийшли в Одесі, тоді були розташовані, вони жили тут по санаторіям, ви пам'ятаєте, по різним гуртожиткам. Вони теж вийшли тоді на вулиці і поклали край цьому всьому. Одеса змогла протистояти, на відміну від міст Сходу, в першу чергу через те, що ну, рішучість була і там, на Сході, людей відстояти територіальну цілісність нашої держави. Але там зіграла роль негативну, це безпосередній кордон з Росією. У нас його нема. І до сих пір, слава Богу. І це теж відіграло одну з таких дуже важливих ролей, окрім рішучості одеситів, бо все-таки це одесити, це наша перемога, бо якби по-іншому стало, у нас би спіткала доля оцих міст, які потрапили під це. І Україна б не змогла бути як повноцінною державою без портів Великої Одеси.